Говорив з президенткою Санду, привітав з перемогою на парламентських виборах. Це історичні вибори. Молдова на них змогла виграти значно більше, ніж захист від дестабілізації, яку Росія просуває. Молдова виграла шанс бути в Європі. Це хороші економічні, соціальні перспективи. Взяв також сьогодні я участь в роботі Варшавського безпекового форуму, хоч це і онлайн, але доволі продуктивно. У нас в Європі виклики для всіх спільні і треба спільно реагувати. Санкції проти Росії важливі. Ми очікуємо на 19-й пакет. Потрібна також підтримка для нашого захисту і створення спільних інструментів захисту. Потрібен спільний захист Європи на східному фланзі від російських дронів і ракет. Значною підтримкою може бути і обмеження російської деструктивної діяльності на морі. Якщо дійсно